5 сезонних фаворитів трейдера Джо, про які ви скоро пошкодуєте. Осіннє оновлення п'ятьох продуктів торговця Джо, які зроблять вашу осінь неймовірно смачною, і про які ви пошкодуєте, якщо не купите зараз. Осінь – це пора затишку, теплих ковдр, яскравих фарб і, звичайно ж, смачної їжі. І якщо ви цінуєте осінні смаки, як я, тоді Trader Joe's – це ваш рай. Цей магазин, відомий своєю унікальною продукцією та доступними цінами, щороку радує нас новими, перевіреними часом осінніми смаколиками. Але, на жаль, багато з цих скарбів швидко розлітаються з полиць, тож якщо ви хочете відчути справжню осінню магію, вам потрібно діяти швидко. У цій статті я ділюся 5 продуктами Trader Joe, які, на мою думку, абсолютно необхідні для ідеальної осені. Я не просто повторюватиму відгуки інших покупців, хоча вони, безумовно, корисні, а поділюся своїм особистим досвідом і поясню, чому ці продукти заслуговують вашої уваги. Ви готові восени оновити свої смакові рецептори? Ходімо. 1. Мек, сир і гарбуз – вечеря для хіпстерів сюрпризів. Я завжди трохи скептично ставився до мак і сиру з гарбузом. Звучить, звичайно, модно і осінньо, але це не завжди гарантує смак. Однак після того, як я спробував цей продукт від Trader Joe's, моя думка різко змінилася. Що мені сподобалось? Перш за все, це неймовірно зручно. Після довгого робочого дня, коли немає ні сил, ні бажання стояти біля плити, цей ящик стає справжнім порятунком. По-друге, поєднання класичного мак-енд сиру і ніжного гарбуза просто чарівне. Гарбуз додає тонку солодкість і прянощі, які ідеально доповнюють вершковий, сирний смак. Моя порада – не бійтеся експериментувати. Спробуйте додати трохи пасерованого бекону або грибів, щоб зробити цю вечерю ще ситніше і цікавіше. І так, запасіться кількома коробками, цей гарбузовий мак із сиром справді продається як гарячі пиріжки. 2. Гарбузовий бріоша – французький тост, який змусить вас засумувати за Парижем. Я завжди любив французькі тости, але гарбузовий бріоша Trader Joe підняв це на абсолютно новий рівень. Товсті, пухнасті скибочки хліба, просочені ніжним гарбузовим смаком і посипані корицею, імбиром і мускатним горіхом – це просто гастрономічна насолода. Мені подобається починати день з цієї булочки. Я просто вмочую його в яйце з молоком і корицею, обсмажую на сковороді до золотистої скоринки і насолоджуюся кожним шматочком. Це ідеальний спосіб підняти настрій і зарядитися енергією на весь день. Особистий досвід: одного разу я приготувала гарбузові французькі тости на сніданок для своїх гостей.
Вони були в повному захваті і попросили рецепт. Це стало чудовим джерелом розмов і сміху. 3. Суміш для гарбузового хліба та кексів, затишок у кожній банці. Осінь – пора домашньої випічки. А що може бути краще аромату свіжоспеченого гарбузового хліба чи здоби, що наповнює будинок? Суміш для гарбузового хліба та кексів Trader Joe's робить цей процес неймовірно легким і приємним. Я люблю пекти цей хліб на вихідних, коли є час і можливість насолодитися процесом. Аромат, який розноситься по дому, просто неймовірний. І, звичайно, смак – це щось невимовне. Поради експерта: не бійтеся додавати власні інгредієнти. Спробуйте додати волоські горіхи, родзинки або шоколадну стружку, щоб зробити ваш гарбузовий хліб ще більш особливим. 4. Моторошні кажани та коти, кислі цукерки, можна їсти на Хелловін. Хелловін – це не лише костюми та гарбузи, це ще й цукерки. А якщо ви любите кислі цукерки, то моторошні кажани і коти торговця Джо обов'язково повинні бути у вас. Мені подобаються ці цукерки не лише за їхні барвисті малюнки та кумедні форми, а й за їхній неймовірний смак. Вони дійсно кислі, але не надто кислі, і мають приємну текстуру. І, що важливо, вони виготовлені без желатину та містять натуральні ароматизатори та барвники рослинного походження. Цікавий факт: багато користувачів Reddit стверджують, що ці цукерки є найкращими на смак кислими цукерками, які вони коли-небудь пробували. І я з ними повністю згоден. 5. Солоне кленове морозиво, солодка та солона насолода. Морозиво з солоним кленом – одна з тих речей, які на перший погляд здаються дивними, але насправді виявляються неймовірно смачними. І Trader Joe робить це просто ідеальним. Поєднання солодкого клена і солоної карамелі – просто гастрономічний шедевр. Морозиво виходить м'яким, вершковим і має насичений смак. Я люблю їсти його прямо з пінти, коли хочу чогось особливого. Мій вердикт: якщо ви ще не пробували солоне кленове морозиво, то негайно виправляйте цю несправедливість. Ви не пошкодуєте. Висновок: насолоджуйтесь Fall Magic Trader Joe. Осінь – пора затишних вечорів, теплих напоїв та смачної їжі. А Trader Joe's – ідеальне місце, де можна знайти все, що вам потрібно, щоб створити ідеальну осінь. Не пропустіть можливість спробувати ці 5 продуктів, якими я поділився з вами, і насолодитися всіма принадами осіннього сезону.
Пам'ятайте, що ці товари швидко розкуповуються, тому не чекайте, щоб їх придбати. Незабаром завітайте до торговця Джо та запасіться осінніми смаколиками, щоб ця осінь запам'яталася. І нарешті, не бійтеся експериментувати і пробувати щось нове. У Trader Joe's можна знайти найкреативнішу та найсмачнішу їжу. Приємного апетиту та щасливої осені!